Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекції. Будемо казати чесно, сьогодні в мене останнє поповнення двадцять четвертого року. Е, ну, наскільки я пам'ятаю, вже практично більше нічого не планується, хоча дещо я отримаю, але вже ми його побачимо в наступному році, в двадцять п'ятому, і це вже буде там поповнення за тиждень номер один, двадцять п'ятий рік. Ну і також, користуючись нагодою, хочу всіх привітати з Новим роком, е, побажати щастя, миру, здоров'я. Ну, мир, напевно, зараз саме бажане таке бажання. Ну що ж, давайте почнемо. Ну і почнемо. Рік я казав, що підрахую, скільки ж мені прийшлось патронів. Ось таких конвертів з патронів за цей рік. Я їх підрахував. Ось це все, що я отримав. Якщо я правильно порахував, тут сорок конвертів. Тобто сорок конвертів, сорок отримань я отримав від інтернет-магазину, інтернет-магазину Укрпошти. Ну, в принципі, доволі багато. Тут є щось було і по філабонементу. Звісно, це не можна сказати, що це все було саме сорок отримань, тому що те, що я отримав, пам'ятаю, там було без конвертів, просто коли замовляв самі конверти. От що відноситься, коли пакування йде марок, то марки вони почали класти ось такі конверти. В принципі, це круто. Ну і ось сорок конвертів у мене за цей рік зібралося. Так, продовжуючи, скажімо так, безкоштовні різні поповнення або халявні поповнення, не можу не згадати ось таку монету. Я її отримав сьогодні, в день зйомок, це в мене неділя. Ось в неділю був на відділенні Нової пошти і отримав. Це у нас Державна спеціальна служба транспорту. Ось отримав я таку монету двадцять четвертого року, це мені дали на здачу. Ну, був на в новій пошті, означає, щось я там отримував. А отримував я там ось такі монети. Це замовив з двох аккаунтів, все, що мені вдалося. На жаль, а чи на щастя, не знаю, замовив ось дві монети ні куля, ні шабля і одну монету безбар'єрність. Ось такий вона має вигляд. Монета доволі цікавий блістер, що в першої, що в другої монети. Чесно, читав багато негативних відгуків про цю монету, комусь вона не сподобалась, та й ця теж не дуже. Ну, якщо чесно, все-таки варто їх брати, навіть якщо вони, можливо, комусь здаються не дуже гарними, тому що, ну, по-перше, це буде, якщо не взяти, то це буде пробіл в колекції, а воно не дуже прикольно виглядає, коли в тебе колекція, ну, це вважайте, що вибитий передній зуб, коли немає якоїсь монети, яку ти міг придбати. Ну і ось безбар'єрність. Так, тільки тут вона в мене, здається, перекрутилася. Ну, зараз ми подивимося зворотню сторону. Так, дійсно, вона в мене перекрутилася. Ну, то нічого страшного, то в капсулі можна буде поправити.
Ось такий вона має вигляд. Ну і блістер доволі таки прикольний, цікавий, ось технічна характеристика, хто хоче, може прочитати на паузі. Ну і друга монета теж. Це замовляв із двох аккаунтів. І ось мені воно нарешті прийшло. До речі, швидко прийшло. Ну, не знаю, мені здається, по цьому року, що там м- серія відро... Чорнобиль відродження не хватає монети. Ну, то не знаю, треба може буде якось виділити та придбати. Хоча тисяча гривень за монету, не знаю, якось багатовато. Не знаю, пишіть свої думки. Хто взяв не в банку, а по ціні ринку, пишіть ваші думки, як воно. Ну і продовження теми. Ось десять років закону про НАБУ. Це у нас медаль проти про Національне антикорупційне бюро України. Була у нас відкарбована така медалька. Це я товариша попросив взяти, він взяв банки, тому що я не встиг взяти чомусь в інтернет-магазині, коли їх продавали. Ну, в принципі, не шкодую. Ну і ми з ним, скажімо так, трошки помінялися. У мене були медалі, які йому були потрібні. Ну і, скажімо так, помінялися. Це те, що в нас відноситься до ен бе у. Тобто бачимо ось чотири монети і одна медалька. Поповнює мою колекцію. Ну, тепер давайте трохи про філателію. Філателії доволі багато, тому що якось так сталося, що підсів я сильненько на філателію. Ну і давайте подивимось. Прийшло мені по філабонементу. Ось він. Останній випуск двадцять четвертого року. Чи предостанній? Це, це, це все-таки останній, останній випуск. Ось такий доволі цікавий блок, аркуш. Пізніше ми обов'язково зробимо на нього огляд. Також разом із ним були ось такі картки. Картки дуже круті, класно зроблені, дуже вони мені сподобались. Я пізніше теж покажу, що які вони мають вигляд, тому що буде окремий вигляд відео. Думаю, не буду знімати. Ну і ось отакий ось конверт першого дня теж доволі круто виглядає. Так, ну, на цей весь комплект ми подивимось. Напевно, відео буде більше всього, що вже в наступному році огляд цього комплекту. А там, можливо, навіть ще й в цьому. Я не знаю, тому що це виходить тридцять перше. Подивлюся, що буде тридцять першого. Можливо, якесь трохи друге відео, другої теми. Щось придумаю. Далі. Замовляв, замовляв я, замовляв і замовив я ось отакий е, два конверти. Хоча мав бути ще дещо мало бути. Це тепер треба пошукати, де я його поклав. Ще один аркуш. Е, це конверт першого дня. Це у нас ось, як ми бачимо, десятий стандарт, крайня марка, номінал У, двадцять четвертий рік. Ось так класно зробили. Ну, треба буде пошукати, у мене є для порівняння попередніх років. Не знаю, можливо, зроблю теж окремо огляд. Ми бачимо, тираж п'ятдесят тисяч, двадцять другий рік. Досі ще використовують такі конверти. Так, є таке діло. Такі ось два конверти взяв, один собі, один на обмін, на продаж. Ну, час покаже. Так, далі.
Маємо, маємо ось такий конверт. Ну, це мені, скажімо так, подарунок. Місто Чернігів, залізний вокзал. Замовив в інтернеті марок на новому аукціоні. Ну, я покажу їх пізніше. І от продавець, <laughs> як бонус, напевно, поклав марки ось в такий конверт. Конверт у нас з дві тисячі сьомого року, як бачимо. Звичайний маркований художній конверт, ось сімдесят копійок. Рік такий, як дві тисячі п'ятий чи який. Тут дві тисячі сьомий, на марці такий, як дві тисячі восьмий. Ну, через камеру не бачу, треба через лупу дивитися. Далі, по марках. Ось як бонус він мені поклав ось такі марки Конго. Це, здається, їх там по-різному називають, хтось називає їх там фантастичний випуск, але, в принципі, як подарунок, класна штука. Серія Disney, бачимо ось такі чотири марки. Чесно, я не знаю, що це за мультфільм, я його не пам'ятаю, напевно, але написано ось Disney. Ну і ось отут такі дві красиві марочки, це марки у нас з Китаю. Це у нас дві тисячі дев'ятий, здається, рік, чи дві тисячі восьмий, точно вже не пам'ятаю, здається, дві тисячі дев'ятий. Це спільний випуск Україна-Китай. Так от, ці марки я замовив на AliExpress. Виявилося, що там це значно дешевше з доставкою, чим в Україні замовляти. Тому що я бачив тільки одне, здається, оголошення, от щоб марки отак чисто не аркушами брати, а марками, то, здається, хотіли сто двадцять гривень. Це щіпка українська і ось отакі дві марки. Ну, а тут вони щось мені там до долара, здається, вийшли, чи в цьому діапазоні. Я вже точно не пам'ятаю. Далі. Взяв ось таких, це у нас серія п'ятнадцятого року, нацменшини, кримські татари. Ось дивіться, такі зображення, серія п'ятнадцятого року. Тут ми що бачимо? Майстер мідник, ну, мідні вироби, мідні кухлі, потім бачимо такого ось воїна, потім, що то таке, дюрби перших кримських ханів. І ось танок. Далі ось така серія свійських тварин. Вона в мене частково була. Здається, дві марки було, дві марки не було. Ну, а я вирішив взяти всю серію одразу. Ті підуть в обмін, а ці ось чисто за цих ось е, залишків полів, свійські тварини, вирішив замовити. І зазвичай я поля відділяю, ну в цьому випадку вирішив залишити. Є таке. Далі, мені не вистачало для повного щастя, щоб закрити серію. Це теж серія «Національні меншини». Це, здається, Роми, циганська кибітка. От мені не вистачало цієї марки, тому взяв. Далі це у нас що? Кирило Осьмак. От з цією маркою в мене може бути, скажімо так, зальот, тому що вона в мене, здається, є. Я точно пам'ятаю, в мене аркуш є, а от чи є в мене марка окрема, я не пам'ятав. І відмітки не було, що є. Ну, вирішив взяти, є така можливість, щоб і ні. І ось далі двадцятий рік теж. Це у нас Михайло Старицький. У мене окремо є аркуш. Ну, я його, напевно, недавно вже показував, там, коли показував свій альбом. І ось спільний випуск. Е, постійно забуваю. Україна, Киргизстан, здається, Дукач і Тумар. Це теж спільний випуск. От у мене є щіпка Киргизстана. Тепер бачимо. А ще, здається, і Азербайджан схожу е, зробив, був спільний випуск, теж прекрасний. Одним словом, красива серія, мені вона подобається. Ну і дуже радий, що вона в мене, скажімо так, зібрана. Так, далі. Далі у нас буде трохи радянських е, марок. Це взяв трохи, так, з цієї сторони нема. Так, радянські блоки. Це у нас сімдесятий рік, Слава Октября. Так, ну видно, якась річниця була. Так, далі. Це ось щось теж Слава Октября, можливо, навіть з однієї серії. Це вже сімдесят третій рік. Орден Дружби народів. Далі тут у нас що? Це який рік? Ну, це доволі, до речі, крупна марка. Як ми бачимо, так по габаритах. То вона якби починає ось розділятися, але не доділена до кінця. Це, здається, ось сімдесят сьомий рік виходить, чи що. Це у нас Конституція С С С Р. Чи С Р С Р. Далі. І ось доволі цікава дата. сто дев'ята річниця від дня народження Леніна, сімдесят дев'ятий рік. От зазвичай там щось кратно десяти, п'яти, а тут бачите. Ну, якщо чесно, з Леніним дуже багато марок, там, особливо там, з його портретами, там, я не знаю, вони там робили, штампували їх, печатали, друкували в різних позах, в різному віці Леніна. Ну, що поробиш? Культ особистості. Знову Ленін, ось бачимо. Це у нас уже сто десять років. Тобто ми бачимо в сімдесят дев'ятому році <laughs> сто дев'ять років, а тут уже сто десять років, вісімдесятий рік. Ну, тут ми бачимо таку просто блок із маркою. Ну, доволі крупна така марка. Бачите, в золоті, червоно-золота. Ну, в принципі, непогано. Далі. Пабло Пікассо, сто років від дня народження, вісімдесят перший рік. Ось такий Пікассо, портрет його, чи, можливо, це картина хтось там намалював. І що цікаво, бачимо, блок у мене номерний. Так, нуль п'ятдесят один сімсот сімдесят два. Пабло Пікассо. Такий блочок. Далі, ну, видно, я блоків багато щось набрав, тому що наступний блок ось на такій ось планшетці. Е, так, що це у нас? С С С Р, Індія. Відкрита лінія тропосферного зв'язку. Ну, бачимо, це, це як його звали, забув. Брежнєв. Да, правильно, правильно. А це у нас що? Індіра Ганді. Так, ну ось такий був у вісімдесят першому році випуск. І на тему спорту, ось, е, так, які це у нас двадцять четверті Олімпійські ігри. Так, так, так. Так, ну і тут ось дивіться, спортсмени С Р С Р Так, як там? Так, спортсмени ес ер ес ер здобули п'ятдесят п'ять золотих, тридцять одну срібну і сорок шість бронзових медалей. Сеул, вісімдесят восьмий рік. Ну да, а у нас в цьому році, <laughs> ну, Україна теж випускала випуск, присвячений Олімпіаді, тільки у нас робились окремо блок, а потім окремо з надпечаткою. Ну і, в принципі, ось бачимо для порівняння. Є такі схожі випуски були і в Радянському Союзі, тільки тут бачимо, що друкували. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Такими були мої останні поповнення двадцять четвертого року. Сподіваюсь, наступний рік буде більш цікавий. Ну, буду продовжувати намагатися збирати марки України. В принципі, я там дивився, в принципі, воно так здається, якби і небагато залишилося їх там, ну, відносно, відносно того, що вже є. Але, але там дорогі такі варіанти залишилися, або рідкі варіанти. Буду намагатися й далі збирати монети, монети України, монети країни, які я там надаю перевагу або досі збираю. Це Сполучені Штати, Придністров'я, Польща, Угорщина. Дивився, там щось з'явилося, забув же, як же ж, Перу, Перу, так, в Перу з'явилися там нові монети, треба їх придбати. Китай буду намагатися придбати далі десятки. В принципі, планів багато на наступний рік. Був би в час, були б кошти. Ну, а то все якось знайдемо. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!